Всім привіт! Сьогодні короткий огляд Рено Меган чотири в продажу, сто сімдесят тисяч кілометрів, один і п'ять дизель К дев'ять К, сто десять кінських сил, в білому перламутрі, в оригінальній фарбі, обслужений, сертифікований. Ось. сто сімдесят тисяч пробігу, навігація. Всі асистенти. От. Ось таке авто знаходиться в Вінниці. Є інші автомобілі, є Сценік, Peugeot. Дивіться в групу Viber, там всі інші наявні автомобілі. От. Ось таке авто. Кому сподобалось, телефонуйте.